Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас новий контейнер. Купили ми його за $40, виграли за 30 і плюс комісія вийшла нам $40. Що я тут побачив? <laughs> Нічого, я тут, грубо кажучи, не побачив, просто багато дуже коробок. І ось там в кінці от у нас є пральна машина і сушка. Тому не знаю, може, ще сьогодні поїдемо на металолом здавати, якщо вони не працюють, бо вони виглядають дуже старо. Тому давайте починати. Будемо дивитися. Перша коробочка, що у нас тут є? Це для нігтів. Ну, тут так. Флешка. Ні, це не знаю, це для дівчат щось. Телефон, дивіться. В кого був такий телефон колись? А може, й досі є. Оп-оп-оп-оп-оп. Добрий день. Друзі, дивіться, що я вам хочу показати, що я знайшов. Коробку з ляльками Барбі. Не знаю, треба буде потім перевірити, чи є дорогі. Ну, я надіюся, я вам тут ціни десь прикріплю, тут будуть ціни. Але я думаю, що ми вже контейнер з вами відбили. Ну, дивіться. Так мені подобається. А якщо ще знайдеться якась дуже колекційна, то це буде дуже добре. І тут в мене ще є в коробочці декілька речей, які я теж там оцінив. Можливо, <laughs> можна буде їх продати, але поки що невідомо. Але більшою мірою, друзі, це все сміття. Ось, друзі, дивіться, я знайшов ще таку приставку Wii для йоги. Воно, мені здається, навіть нове. А може, і нею користувалася декілька разів. Далі, дивіться, що ще знайшов: диск. Я не знаю, що це таке. А це, напевне, мультики. І от ще два таких диска Wii. І це для танців теж приставка Wii. Перевірю ціни, вам прикріплю. Фу, і вже десь половину контейнера я розібрав. Загрузив вже майже повну машину сміття, зараз поїду вивезу і повернусь назад. Дивіться, знайшов ще таку ляльку. Ну, це не лялька, такого це ведмідь, напевно. М'яка іграшка. Харлей Девідсон теж може коштувати гроші. Друзі, дивіться, що я знайшов. Таку шкатулочку. І по звуках там щось є. Давайте ми відкриємо. Як ви думаєте, чи є в ній щось? Опс. О, є, дивіться, два колечка. Давайте ми подивимося. І є проба 10 карат. На цьому.
А на цьому теж є 10 карат. Ну, це хороший знак, якщо це реально золото, тому що мені трапляється часом золото, на якому теж стоїть проба. Ну, точніше, це не золото, на якому стоїть проба, але коли при детальній перевірці це виявляється абсолютно не золото. Тому зараз я ще перевірю цю коробочку, бо бачите, тут все так насипано. Я її вже хотів викидати. Але треба буде, значить, ще раз її перевірити. Може, знайдемо ще золото. І є, друзі, тут такий м'ячик для фітнесу. Але він мені не потрібний. Тому ми його проріжемо. Ова, отак. Що хочу сказати, що дуже багато пилюки тут, а воно все дуже старе, і в мене вже насмарк, я вже пчихаю, смаркаю. Тому виходжу завжди на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. Отак це виглядає. Тут я сортую те, що можна буде продати, і те, що треба буде ще раз перевірити. А от я вже в машину готую сміття, яке треба буде викинути. Друзі, дивіться, що я ще знайшов. От цілий ящик з різними дисками, з музикою. О, дивіться. Леді Гага. Треба буде це все перевірити. Скільки воно може коштувати. О. Так, це що у нас? Це не, ні, не знаю, що це таке у нас. Це у нас лінійка. Точніше, рулетка. Добре, поки ми це теж відкладемо. О, дивіться, як багато Бійонсі. Ну, я думаю, що тут будуть якісь ціни хоча б по 10-20 доларів за штуку. Дивіться, ще є. Ми все достанемо. Рулетка, інструменти. Інструментів майже немає. От ми все сюди перекладемо. Ну, і більше немає тут нічого. Ще дивіться, Бійонсі, ще одна. Друзі, дивіться, що я ще знайшов. О, такий, це комплект бігуді новий. І цікаво, такі вінтажні ляльки. Я знаю, що дівчата, хто займається цим перукарі, вони використовують такі ляльки для навчання. Але це, мені здається, дуже старі, тому я не думаю, що вони дорого коштують. Тому що сучасні ляльки нові, вони десь, я думаю, по 200-300 доларів за таку одну голову. От у нас є вінтажних три такі.
І одна така, дивіться. Я думаю, вони десь по доларів 20. Є ще ручка у нас, дивіться, для манікюрів. Отак ви виставляєте фотографію в сторіс і все, вам вже капець від вашої дівчини. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас 26 вересня. Ураган в нас, але я вже закінчив перебирати товар. І от дивіться, що в мене вийшло. Такий котик $50, я його оцінив, тому що він без квіточки, має бути з квіточкою. Ляльки Барбі я оцінив доларів 400. І золото, яке ми з вами знайшли, два персні. Я їх завіз, і 4 грами золота мені заплатили за них $88. Сьогодні <laughs> ураган у нас, і я їздив забирати контейнер 80 кілометрів від дому. Ну, щоб ви собі уявляли, дороги не видно взагалі. Просто річка. І я їздив три рази туди, три рази назад. Тобто 6 разів я їздив, ну, дуже небезпечно, нікому не рекомендую їздити, залишайтеся вдома в безпеці. І з ляльок Барбі, зараз я вам покажу найдорожчу. Ось ця лялька Барбі коштує $89. Ви собі просто уявіть, $89 лялька. Ну, для мене це хороша новина. Так само, друзі, дивіться, є ось така кулька музична. Теж її от, в eBay написано, що вона коштує $80, але я не знайшов ні фірми, нічого, тому я виставив її за $50. Бачите, вона музична. Та й таке. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до скорих зустрічей.